Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережеву занурювальну пилку від компанії Bosch, а саме модель G K T п'ятдесят п'ять G C E. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Отже, відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою та, звісно, сама занурювальна пилка. Одразу в комплекті з цією занурювальною пилкою у нас йде витратний матеріал, а саме диск сто шістдесят п'ятого діаметру, сорок вісім зубців, один і три товщина самого диску, один і вісім товщина різу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча чотириста ват. Кількість обертів регулюється від трьох тисяч шестисот до шести тисяч двохсот п'ятдесяти обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів сто шістдесят п'ять міліметрів. Діаметр отвору шпинделя двадцять міліметрів. Кут різу від нуля до сорока п'яти градусів. Глибина пропилу дев'яносто градусів п'ятдесят сім міліметрів, сорок п'ять градусів сорок два міліметри. Габарити триста десять на двісті сорок міліметрів. Вага інструменту чотири цілих сім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самої занурювальної пилки. І, друзі, якщо ми знаємо, що вона оснащена мотором один і чотири кіловати, отже, ми маємо висновок, що це дуже потужна занурювальна пилка. З приводу її функціоналу, по-перше, тут є підтримка встановленої кількості обертів при навантаженні. Для того, щоб встановити необхідну кількість обертів, у нас є спеціальне коліщатко на бічній частині інструменту. До речі, тут у нас знаходиться і величезна кількість вентиляційних отворів для безпосередньо кращого охолодження під час тривалої роботи. Далі, друзі, з приводу роботи у нас є дві шкали з позначками. Перша, відповідно, регулює горизонтальний кут нахилу, а друга регулює глибину пропилу. Для того, щоб точно встановити глибину пропилу, у нас присутній спеціальний важіль, котрий ми встановлюємо на необхідну позначку. І, відповідно, вже тоді ми можемо робити занурення саме до тієї позначки, котра в нас предвстановлена. Тобто не глибше. Якщо ми піднімаємо верхній важіль, у нас вмикається функція заміни витратного матеріалу. Тобто ми опускаємо за допомогою натиску на запобіжник робочу частину. У нас відкривається доступ до шпинделя до гайки. І в корпусі самого інструменту для більш зручнішого безпосередньо зберігання та швидкої заміни витратних матеріалів у нас знаходиться шестигранний ключ. Знаходиться він захований в руків'ї. Відповідно, ми його ніколи не загубимо, він не заважає нам під час роботи. І за допомогою цього шестигранного ключа вже при заблокованому, коли в нас заблокований шпиндель, ми можемо змінювати витратні матеріали. Як ви вже зрозуміли, шпиндель блокується за допомогою натиску на верхню клавішу. Доступ до функції заміни витратних матеріалів у нас за допомогою ось цього важелю. Коли ми його підняли, відкривається клавіша натиску, блокування саме шпинделю робочої частини. Тобто для того, щоб замінити витратний матеріал, нам потрібно зробити наступну маніпуляцію. Підняти важіль, затиснути запобіжник, зафіксувати, натиснути на блокування шпинделю і використати шестигранний ключ, котрий є у комплекті. З цим в цілому зрозуміло, легко доступно та, по суті, досить швидко. Після того, як ми встановили необхідний витратний матеріал, у нас вже є можливість безпосередньо працювати. Працювати можна як суто самою занурювальною пилкою, так і з під'єднанням пилососу. Для цього у нас є спеціальний відвід патрубок для підключення патрубка пилососу. І можна працювати також з направляючими шинами. У нас є можливість встановлювати дану занурювальну пилку на направляючі шини. Отже, як висновок, друзі, ми маємо потужний, високоточний, захищений, надійний інструмент для постійних промислових завдань. Ще приємним моментом у даній пильці у нас буде прогумований мережевий кабель в місці можливого зламу. Отже, навіть це передбачили. А довжина самого мережевого кабелю достатньо довга для того, щоб працювати навіть в віддаленому місці від джерела електроенергії, тобто далеко від розетки, безпосередньо на робочому місці. Друзі, на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.